Всім привіт! Мене звати Українчик. І це місячний посівний календар на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. У садівників посівний календар на квітень, як правило, розписаний майже погодинно, якщо не ще більш детально. І це не дивно, адже саме на даний період випадають головні роботи по посадці розсади і посівах. Даний час ідеально підходить для вирощування розсади пізніх сортів, а також для посіву насіння у відкритий ґрунт. Для того, щоб ви нічого випадково не забули та спланували свій час так, щоб все встигнути, я підготував для вас, шановні глядачі, детальний посівний календар на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Саме даний посівний календар допоможе вам до дрібниць спланувати свої городні і посівні справи. Зараз я все детально розкажу. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний посівний календар на квітень дві тисячі двадцять четвертого року на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякую. В першу чергу необхідно дізнатись, які дні квітня є сприятливими, а які ні для городніх і садових справ. На велике щастя, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року є багато сприятливих днів для посадки та посіву садових культур. Найкращі дні для садово-городніх робіт – це перше, друге, п'яте, шосте, десяте, одинадцяте і чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня. Ще дуже сприятливими для городніх і садових справ є періоди з двадцять першого по двадцять третє число, а також з двадцять п'ятого по тридцяте квітня. Це найкращі дні для занять з вирощування розсади, пересадки та інших подібних робіт.
А от найнесприятливішими датами для садово-городніх робіт є третє і четверте квітня, період з сьомого по дев'яте число, а також двадцять четверте квітня. Цей час краще запланувати для підготовки інструментів, прибирання або догляду за кімнатними рослинами. Також в посівному календарі на квітень дві тисячі двадцять четвертого року є і нейтральні дні, що припадають на дванадцяте і тринадцяте квітня та період з шістнадцятого по двадцяте число. Що краще робити у ці дні, зараз розповім. Але перед тим нагадую, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. А тепер детальний місячний календар для садівників на кожен день квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Головна мета даного відео – це допомогти садівникам максимально раціонально організувати свої садівничі справи для досягнення найкращого результату. Але, шановні глядачі, майте на увазі і пам'ятайте, що при посіві або посадці саджанців потрібно враховувати і інші фактори, серед яких є кліматичні особливості регіону вашого проживання, а також окремі потреби рослин особливих сортів. Перше і друге квітня є найсприятливішими днями для посіву корнеплодів, таких як морква, картопля, селера, редиска та інших. Також гарною ідеєю буде посадка томатів та цибулевих. До того ж, дані дні ідеально підходять для посадки плодово-ягідних культур на кшталт винограду, малини і полуниці. Нагадую, що третє і четверте квітня є несприятливими днями для посадки чи посіву. Краще приділіть даний час іншим справам. Наприклад, можна підготувати грядки для майбутнього посіву та внести необхідні добрива. п'ятого і шостого числа можна зайнятися вирощуванням батату, посіяти цибулю та іншу зелень. У тому випадку, якщо ви є прихильниками домашніх грибів, раджу розпочати вирощувати міцелій. Також у цей час чудово проростає мікрозелень. Зверніть увагу на дерева. Це сприятливі дні для посадки винограду або обліпихи.
сьоме, восьме і дев'яте квітня є несприятливими днями для посіву чи посадки рослин. Краще у цей період огляньте культури на наявність ознак шкідників та хвороб. десяте і одинадцяте квітня – це ідеальні дні для посіву томатів, перцю, баклажанів, кабачків або ж капусти. У цей час чудово проростають стручкові та зернові культури. Також не забудьте про зелень, адже посадивши її зараз, ви з радістю будете куштувати смачні салати потім. У десятий і одинадцятий дні квітня добре вкорінятимуться горіхи, шипшина, смородина, черешня та агрус. У нейтральні дні, такі як дванадцяте та тринадцяте квітня, не рекомендується займатися посівом та посадкою рослин. Краще приділити увагу іншим важливим справам. Наприклад, перевірте надійність опор, зробіть нові, якщо в цьому є потреба. Також можна зайнятися весняною обрізкою ягідних культур або їхнім щепленням. чотирнадцятого і п'ятнадцятого квітня рекомендовано висівати редиску, цибулю або салат. Якщо погода сприятлива, можна сміливо сіяти огірки та пізню капусту у відкритий ґрунт. Також у ці дні чудово зростає смородина, агрус та виноград. У період з шістнадцятого по двадцяте квітня краще утриматись від посадки рослин. двадцять перше, двадцять друге і двадцять третє число ідеально підійдуть для посадки нових саджанців вишні, персика, сливи, айви або ж абрикоса. Посійте лікарські трави та чайні культури. За потреби можна продовжити посів цибулевих та овочів. двадцять четверте квітня – несприятливий для посадки рослин день. Краще приділіть час близьким, завершіть усі справи, які давно вже чекають. У період з двадцять п'ятого і аж до тридцятого квітня можна посадити нові декоративні рослини або плодово-ягідні культури. Можна почати вирощування нових овочів, таких як батат чи фізаліс. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним посівним календарем на квітень дві тисячі двадцять четвертого року в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам.
Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.